Що відбулося, чи навіть, якщо можна так сказати, не відбулося сьогодні у Лондоні, і про наслідки ми пізніше поговоримо в нашому етері з Романом Безсмертним, а з вами би хотіли якраз проаналізувати причини цього, тому що, наскільки я розумію, все почалося з інформації про скасування візиту саме Марка Рубіо, бо Сі Ен Ен повідомило, що це буцімто через відмову Зеленського визнавати Крим російським. От що ви з цього приводу, приводу думаєте і загалом, чи справді Крим, знаєте, став такою, можливо, навіть розмінною монетою з боку Сполучених Штатів Америки, от саме в регулюванні нашого питання?
Ну, Роксолана, дивіться, питання ж в тому, що заявив там Трамп, чи Рубіо, чи, чи Келлог, чи хтось іще. Питання в іншому. Питання в тому, що, от що ви питаєте, що відбулося. Я би сказав, що ще цей процес не завершився. Відбувається злам американською новою адміністрацією всього того, що було чинним впродовж останніх років, починаючи, десятиліть, верніше, років, десятиліть, починаючи з завершення Другої світової війни. От зараз американці цієї нової адміністрації ламають отой, отой остов, ту основу, на якій стояли міжнародні відносини всі ці, ну, вважайте, вісімдесят років. Тому те, що там заявляє Трамп про Крим, там, чи про, про якісь інші речі, це все дрібні наслідки. Ну, а як можна ставити питання про е, привласнення Гренландії, а як можна ставити питання про е, те, що е, суверенна держава Канада повинна стати штатом? Ну, це хіба не одне і те саме?
Угу.
Просто для них не існує поняття, е, що є міжнародне право, що є е, е, відповідальність за агресію, що агресор має бути покараний і так далі, і так далі. Вони цього не знають. Вони, е, в, у них в голові абсолютно інша система координат. Якщо я можу, значить я правий. Все інше мене мало цікавить. Якщо Росія змогла захопити Крим, значить вона, вона має рацію, значить вона права. Значить, Крим уже давно, як е, кажуть зараз високопосадовці США, є, е, не є українським. Ну, логіка джунглів, розумієте? Тому не про Крим мова. Беріть, Роксолана, трошки ширше і глибше. Мова про те, що сьогоднішня американська адміністрація хоче поламати світ, в якому ми жили вісімдесят років.
А все інше – це наслідки, це вже, це вже те, що похідне від загального, від головного. А подивіться, що відбувається в світовій е, е, торгівлі. Ну, Трамп її ламає, розумієте, ламає об коліно, при тому брутально, грубо, і ще й е, ну, розповідає, в які частини тіла його треба цілувати. Правда? Ну так що це означає? Це ж не про, не про тарифи відносно там Китаю там, чи, чи, чи Монголії, чи В'єтнаму і так далі. Це про злам системи. А все інше – це вже похідні речі. Так що ми зараз перебуваємо в стані, ну я вважаю, необільшовизму двадцять першого століття. От як в Росії тоді прийшли до влади більшовики і ламали все підряд, от сьогодні американська адміністрація ламає все навколо. От, власне, про що треба говорити. Так що тут не питання в Рубіо, не питання в Віткофі, це все дрібниці. Питання в тому, що ми зараз перебуваємо в стадії зламу системи. І от якщо Трампу вдасться це зламати, це буде катастрофа для всіх. І політична, і економічна, і безпекова. Тому що ці, цим всім, безумовно, скористаються, скористаються е, е, ті сили, які е, живуть е, на тому, щоб грабувати, вбивати, гвалтувати і так далі, і так далі. Ось, власне, що зараз може відбутися. І Трамп е, з великим, е, як кажуть, е, ну, з великою трагічністю, е, треба про це говорити, стає на, е, на боці оцих самих сил, які хочуть е, жити за законами джунглів. От, власне, вся історія.
Ну, от те, що ви вже сказали, так, згадали, точніше, про те, що свіжа заява, так, Трампа, про те, що чому Зеленський не воював за Крим одинадцять років, так, він сказав, тому коли його передали Росії без жодного пострілу. От все ж таки, я розумію, що ви маєте на увазі про те, що, мабуть, вже Трамп намагається зруйнувати міжнародне право і тепер буде право сили домінантне в світі, особливо те, що демонструє Сполучені Штати Америки, але все ж, от це таке звинувачення, ну, Зеленський, почнімо з того, не був у чотирнадцятому році при владі. Чи це взагалі ніякого не має значення? От про що свідчить загалом ця заява?
Це не має, це не має ніякого значення. Ну, він говорить те, що йому в даний момент е, ну, захочеться сказати. Ну, він би тоді мав би подзвонити своєму попереднику, президенту Обамі, і запитати, а чого Обама тоді, коли почалася російська агресія в Криму, дзвонив в Київ і казав, жодним чином не провокуйте Путіна, ми з ним про все домовимося. Ну, хай подзвонить, запитає, хай йому Обама пояснить, чому Америка тоді зайняла саме таку позицію. Ну, от і все. Але ж це важко, розумієте, це треба думати. А думати, ну, для теперішньої адміністрації, мені здається, це е, непосильне завдання. Тому от відбуваються ті речі, ну, про які, чесно кажучи, ну, я, я не міг би собі уявити, що таке можливо. Але це виявляється можливо, і це можливо в країні, яка завжди пишалася своєю демократичністю, своїми, своїм захистом прав людини, своєю нетерп... нетерпимістю до, до порушень цих прав людини. А що ми бачимо сьогодні? Сьогодні в Америці е, ліквідовується комісія, яка вивчає російські злочини. Ну, тобто, значить, вбивати можна, це нормально. Не треба про це говорити, це е, ну, ті речі, які не є суттєвими для американської політики. Ну от е, ми докотилися. Зараз мені кажуть мої <laughs> американські знайомі, що на роботі американці припинили обговорювати політичні теми. Вони бояться. Не бояться, що їх звільнять за нелояльність. Ну це е, колись в ес ер ес ер був період е, тридцять сьомого року, е, коли за е, політичний анекдот проти Комуністичної партії Совєтського Союзу могли е, е, відправити е, в Сибір років на вісім-десять. Ну, благо у них е, нема Сибіру, але є Аляска. Ну, може, туди почнуть відправляти, я не знаю.
Знаєте, справді це і на голову не налазить, що це відбувається не десь на Росії, а саме в Сполучені Штати Америки. В це складно повірити. Але от тут цікаво, що Wall Street Journal повідомляє, так, ну, за інформацією такою ЗМІ, про те, що європейці пропонують такий собі корейський варіант угоди про, ну, зупинка бойових дій, так, по лінії фронту, про те, що вже і чули теж в інформації, знову ж таки, ЗМІ, що Путін на що може піти, і, ну, без визнання територіальних поступок. Але так само про це вже почули сьогодні із уст Ді Венса, який, власне, <laughs> не приїхав до Лондона. Так, от все ж таки, як ви гадаєте, це саме от той, можливо, компроміс, який є оптимальний для сторін, чи, чи як?
Ну, е, Оксана, давайте поговоримо про е, е, визначення. Е, що таке угода? Угода – це коли сторони про щось домовляються. Як ви собі уявляєте угоду між е, е, Україною і Росією, яка підписується, ну, на рівні високих посадових осіб? Я собі це, чесно кажучи, не уявляю. Тобто політичної угоди е, відносно того, що зробила Росія, і е, угода, яка не передбачає її покарання за е, злочини, ну вона, в принципі, нереалістична.
Тому нереалістична є і е, пропозиція США про те, що ми відмовляємося від Криму, що е, ми там віддаємо фактичне е, управління окуповані території там, і так далі, і так далі. Тобто ми цього робити на папері не можемо. Так, це може бути фактом нашого життя. Так, ми зараз не контролюємо ні Крим, ні окуповані території. Але тут головне слово «зараз». А через енну кількість днів, місяців і так далі, можливо, ситуація буде іншою, коли е, завдяки е, певним діям і е, е, військовим, і політичним, і дипломатичним ситуація зміниться. І от на цьому треба ставити крапку. Тобто, тому йдеться не про угоду, бо угоду треба підписувати, треба потім ратифіковувати. Ну, який парламент ратифікує щось, щось подібне? Да ніякий. Ну, це ж треба бути, ну, що, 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 що з нашого боку, що з того боку, до речі. Тому е, може бути е, якась певна фіксація е, лінії зіткнення, але мені здається, що її мають підписувати е, зовсім не політичні діячі, а військові. Так, оце лінія військового зіткнення, яка зафіксована от станом на такий-то період, і яка ні, ні до чого е, Україну не зобов'язує, тому що ми не можемо її визнавати ні адміністративним кордоном, ні тим більше державним кордоном, е, ніяким. Тобто це лінія розмежування двох протиборствуючих сторін. От і все. Тому, коли говорять, що там буде якась угода, ну люди просто не розуміють, мабуть, про що вони говорять. Немає поняття угоди, яка просто от... Це, це немає в міжнародному праві такого, е, такого, щоб це називалося тим, чим воно не є. Ну, звичайно, що називати можна, але від цього ж зміст цього всього не, не зміниться. Це буде якась домовленість, зафіксована на папері, але угодою назвати абсолютно, я думаю, неможливо.
Але, пане Володимире, а може бути, до прикладу, до прикладу варіант от замороження навіть так по лінії зіткнення без якоїсь угоди? Чи це нереалістичний варіант?
Чому? Цілком реалістично. Просто от е, існує те, що, те, що є на, на даний момент, і воно, і воно е, обома сторонами якимось чином підтримується. Е, якщо з нашого боку е, ми забезпечимо присутність е, реальних е, сил стримування, то тоді ця лінія рухатися не буде ні вліво, ні вправо. Тобто вона буде стояти такою, якою вона є. Тому що Спочатку, звичайно, це буде українська армія, але за українською армією будуть представники тих сил, які не дозволять Росії наступати далі. Тому всі ці російські вимоги, що там має бути тільки Україна і Росія, якась там умовна африканська країна, ну це для дурників, вибачте. Так бути не може, і спостерігати за всім цим повинні ті сили, які можуть стримувати російського агресора і реально контролювати ситуацію.
Але я так розумію.
І російські оці крики на те, що, мовляв, там не може бути жодної країни НАТО, ну так хай собі кричать, ради Бога, це наша територія. І ми на цій території маємо робити все, що ми хочемо. Хоч з Марсу запросимо спостерігачів, якщо вони нам будуть потрібні. Все.
Але для цього повинна бути політична воля відповідних країн, так, європейських йдеться в цьому.
Ну, очевидно, ну а так про це ж, власне, і говорять постійно, що ми зараз обговорюємо варіанти, як це все теоретично і практично зробити. Ну от, нарешті треба від переговорів приходити до справи, але питання ж в чому? <clears throat> Це все лише після того, як реально е, гармати перестануть е, працювати. Допоки хоч одна з них працює, західні країни скажуть, ну тоді ж це буде е, пряма загроза для наших е, солдат, а ми їхніми життями ризикувати не можемо. І це може бути гра е, без кінця і без краю.
Ну, цікаво також, що буквально перед нашим етером Рубіо теж заявив, що якщо оці перемовини за посередництвом Сполучених Штатів Америки вони проваляться, то буцімто Україна опиниться там ще в якомусь більш незручному становищі, і нам нібито доведеться йти на більш навіть жорсткіші умови від Росії. От що ви про це думаєте? Це такий засіб тиску на те, щоб ми пішли на якісь зараз серйозніші поступки, чи от що це?
Бачите, е, е, американці впритул не бачать того, що накоїла Російська Федерація. Е, вони не визнають, що це агресія. Вони голосують в Генеральній асамблеї ООН з такими країнами-ізгоями, як Росія, і там вся ця їхня е, е, братія. Вони себе асоціюють, ну, власне, зараз, в цьому контексті, з світовим злом. Для них байдуже, хто є агресором, хто є жертвою цієї агресії. Вони для власних внутрішньополітичних цілей готові пожертвувати інтересами України, інтересами демократії, інтересами міжнародного права, лише для того, щоб Трамп вийшов і сказав: я зупинив цю війну. Війну він так не зупинить, це очевидно.
Якщо цей міжнародний злочинець Путін оголошує перемир'я, і за цей день, там, по-моєму, наші військові говорили про три тисячі випадків його порушення, то про що, власне, ми е, е, маємо говорити? А те, що США лякають нас ще гіршими е, наслідками, це ще раз свідчить про те, що вони на, зараз стали на сторону зла. Якими будуть ці наслідки, це, звичайно, питання. Якщо наші Збройні сили будуть так ефективно знищувати те, що вони зробили впродовж цих останніх двох днів, то скоро воювати будуть справді лопатами і на ішаках. Тому невідомо, наскільки оці загрози можуть бути реалізованими. Хоча тут не треба і применшувати загрозу, вона справді є, і ця орда суне, суне і суне. Але в даному випадку тоді ми будемо розраховувати лише на наших європейських партнерів і, безумовно, на самих себе.
Ну і цікаво ще, що от напередодні цієї зустрічі в Лондоні справді в різних ЗМІ різну інформацію публікували, так, були дуже багато суперечливих якихось заяв, але частина з них збігалася з різних джерел, і, на жаль, маємо, що маємо, мусимо аналізувати хоча б з того, не з офіційних джерел, а з того, що у ЗМІ якісь оці інсайди з'являються. Поза тим, це йдеться про кримське питання, про замороження конфлікту по теперішній лінії фронту, не вступ України до НАТО, визнання де-факто окупованими частину Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей і зняття санкцій з Росії. От все ж таки, на вашу думку, чи справді от такі пункти, перелік, принаймні, який з'явився в засобах масової інформації, були включені, от, можливо, навіть в цю таку, знаєте, дорожню карту майбутньої угоди, от, яка сьогодні, звісно, так і не обговорилася в Лондоні?
Ну, я не виключаю, що такі варіанти цілком могли бути. Бачите, це лише є підтвердженням того, що, про що ми зараз з вами говорили. США є сьогодні на боці Росії. І таким чином вони демонструють, що от своїми псевдомиролюбними пропозиціями начебто хочуть припинити війну. Ну, я коли це читав, то в мене була думка, чи вони, вибачте, не сповна розуму, чи вони вже зовсім втратили, ну, орієнтацію в часі і в просторі. Тобто, ну, знаєте, коли ти щось пропонуєш контрагенту по переговорах, ти традиційно, ну це, правда, класична дипломатія, ти мусиш посадити себе на його місце і подумати, як би ти сприймав те, що ти йому пропонуєш.
Так от, якби такий елементарний прийом, ну але я думаю, що це надто, це е, вища математика тепер для американської зовнішньої політики, що якби вони хоча б е, е, ну, змоделювали такий елементарний прийом будь-яких е, переговорів, то вони, мабуть, би зрозуміли, що це абсолютна е, дурість, абсурд і те, що є неприйнятним. Але для них це цілком нормально. Вони вважають, що саме у такий спосіб треба вирішувати проблеми. Ну, проблеми, звичайно, вирішуються за рахунок України, а не країни, яка, власне, своїми діями поставила світ на межу фактично Третьої світової війни. Їм це не цікаво, у них головні пріоритети – це не право, не демократія, а гроші. Гроші, які вони начебто будуть заробляти по воєнній Росії. Ну так, ради Бога, заробляйте, але при чому тут е, поступки з боку України, країні, яка е, поводить себе як міжнародний злодій. Торгуйте, це ваше право, там розвивайте свій бізнес, можете зняти з них всі санкції, хоча е, американських там не так уже й багато. Це ваша справа, це ваші двосторонні відносини. Причому тут Україна, якщо навіть на те пішло. Якщо ви публічно на весь світ кажете, що я е, готовий простягнути руку військовому злочинцю, ну що ж, це твій вибір, це говорить про тебе. Але тільки не за наш рахунок. За рахунок, е, е, так би мовити, свого іміджу. Будь ласка, говори, обнімайся, е, цілуйся і так далі, і так далі. Але це зовсім не те, що ми повинні визнавати, і тим більше не те, чому ми повинні сприяти за свій рахунок.
Пане Володимире, ще цікаво про зняття санкцій, так, до цього питання, щодо якого ні Євросоюз і Сполучені Штати Америки так і не змогли якогось консенсусу дійти, тому що в Сполучених Штатах наполягають на тому, що санкції потрібно знімати. І це, до речі, дивно, тому що це чи не один з, чи не єдиний навіть козир, так як мовою Трампа, термінологію послуговуватися, які були в Сполучених Штатів Америки проти Росії. І вони наполягають на знятті. А от в Євросоюзі, звісно, мають іншу думку, і це, в принципі, логічно, тому що, ну, агресор навіть після мирної угоди повинен відповісти за свої вчинки. Але от у Вашингтоні виглядає, що цього не розуміють. От все-таки вони це розуміють і свідомо просто роблять вигляд. Чи це, можливо, якась така криза в них, я не знаю, не залишилось професіоналів, якихось дипломатів в Сполучених Штатах Америки. От як ви, яку ви оцінку цьому даєте?
Бачите, я думаю, тут питання не в дипломатах, а питання в тому, хто керує цими дипломатами. А керує цими дипломатами Трамп і будь-ким іншим, хто є в його команді. І ця команда боїться Трампа як чорт ладана.
Ну от і, і все. І те, що він видає на гора, потім просто перетворюється в якісь вже конкретні заяви, пропозиції, плани того ж самого Рубіо там, чи, чи того ж самого міністра фінансів, ну, подібне і так далі. Ви думаєте, міністр фінансів, який хоч щось мав би розуміти в економіці, не знає, до яких катастрофічних наслідків призведуть оці кроки Трампа в світовій торгівлі? Да прекрасно знає. Але він боїться, він боїться це йому сказати, що Трамп, ти, ти робиш колосальну дурницю, притому не для когось, а для себе. Ти, ти потім будеш е, сам тут, на місці, від цього страждати. Але вони цього бояться сказати, тому що е, вони е, розуміють, що вони в той самий момент будуть звільнені. От до чого одна е, е, людина з ну, такими специфічними поглядами на, на все, що відбувається навколо, може довести найбільшу країну е, світу, яка ще донедавна була взірцем демократії, прав людини і так далі. І так далі. От так само з, з дипломатією. Ви думаєте, що там немає адекватних людей в державному департаменті, чи в розвідках, чи, чи в тому самому Пентагоні і так далі? Да, безумовно, що є. Але вони зараз настільки залякані і перелякані, що вони просто мовчать. А Трамп цим користується, тому що розуміє, що він сьогодні е, може робити все, що завгодно, не зважаючи ні на закони, ні на що. Йому плювати на рішення судів. І от е, мене в цій ситуації е, е, найбільше дивує не сама оця дикість того, що робить сьогодні адміністрація, а, е, по-перше, а, реакція тих структур, які повинні цьому протистояти, і б, реакція американського суспільства. Так, там ідуть деякі невеличкі демонстрації і так далі, але це зовсім не те, що може реально змінити ситуацію. Тобто два ключових стовпи, на яких тримають, трималася щонайменше раніше американська демократія, сьогодні таке відчуття, що кудись зникли. А де демократична партія?
Угу.
А де профспілкові рухи? А де е, рухи за права е, там, національних меншин, там, Л Г Б Т і так далі, так далі, так далі. Куди вони всі подівалися? Чому всі сидять і мовчать? От в чому проблема.
Угу.
Тому, знаєте, ми зараз справді переживаємо якийсь дуже складний момент. Ну, якби це стосувалося тільки США, ради Бога. Ви собі обрали президента, кохайтеся з ним скільки хочете і цінуйте те, що, те, що ви зробили. Але ж те, що він робить назовні, це, я ще раз тільки повторю, це руйнує теперішній світ. І от цей світ повинен дуже чітко і ясно дати зрозуміти Трампу, що е, на його е, е, удар по цьому світу, світ завдасть удар по ньому.
І я думаю, що тільки це е, приведе Трампа до е, свідомості. І в кінцевому рахунку, подивіться, е, він е, ударив по Китаю, Китай ударив по ньому. І от тепер уже е, він розповідає, що ну, ми все одно ж якось будемо знімати ці санкції, ми все одно будемо зменшувати мита, так не до нуля, але будемо домовлятися. Ось відповідь після того, як Китай показав такий самий кулак. От, власне, те, що розуміють такі люди, як Трамп, Путін там і вся ця інша братія, яка живе за правилами лісів Амазонки.
От, так як ви правильно кажете, що Китай показав кулак, і він, в принципі, просто може його показати, так? Ми, на жаль, не можемо цей кулак показувати, і Сполучені Штати Америки просто на ті сигнали, які нам посилають, можуть навіть дистанціюватися просто від нашої війни. От як ви все-таки гадаєте, якщо справді ми не підемо на якісь оці божевільні ем, пропозиції Трампа, і Сполучені Штати Америки таки вийдуть з перемовин, от що може бути далі загалом? Ну, таке філософське, звісно, питання, але...
Далі буде те, що ми і європейці будемо реально змушені максимально швидко шукати замінники американської військової допомоги, об'єднуватися по всіх можливих параметрах і протидіяти Росії. Ну, цілком, давайте, ну, давайте теж поміркуємо так. Європа навіть без України – це п'ятсот п'ятдесят мільйонів людей. Це потужний економічний гравець глобального масштабу. І ми що не можемо, якщо ми об'єднаємо реально всі свої зусилля, протистояти е, е, десь, ну, на, насправді там не сто сорок мільйонів, а десь уже на де, деякі російські дослідники, до речі, говорять про те, що там ледь сто є в кращому випадку. Е, от ми не зможемо протистояти цій території, яка в економічному плані е, стрімко прямує до нуля. Ну тоді, тоді яка ж Європа е, сильна, тоді ж яка ж Європа є глобальною силою. Значить, ми повинні об'єднати зусилля, швидко виробити механізми і протидіяти цій агресивній силі. Для цього є всі можливості, але дуже часто немає політичної волі. Отже, наше завдання буде полягати в тому, щоб максимально мобілізувати всіх своїх союзників в Європі, домовитися про розподіл, е, так би мовити, відповідальності. У нас найкраща армія, най, най, найдосвідченіша армія, у них е, е, достатньо фінансів, у нас новітні системи військово-промислового комплексу, у них свої системи об'єднання, спільне виробництво і е, е, приведення Росії до такого стану, коли вона економічно розвалиться. Розвалиться економічно, розвалиться і політично.